Курочка Ряба.
Опа! Є! І ще миша лізе. Ням-ням-ням-ням-ням, в сир залізла. А, витягай. Опа! Миша. Сир любе їсти, да? Ні, мишу не треба їсти. М-м. Миша буде сир їсти. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Диви, залізла. А ну витягуй її. Витягуй мишку. Давай, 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 давай. Опа! Є? А ну погодуй її сиром. Ам-ам-ам-ам-ам. М-м. М-м. Це миша їсть сир. А Даня не буде мишу їсти, ні? Ні. Витягай мишу. Тягни, тягни, тягни. Опа! Є мишка.
Жили були дідусь та бабуся. Та була у них курочка на ім'я Ряба. Ось одного разу знесла їм курочка Ряба яєчко. О! Та не просте яєчко, а золоте. Дід яєчко бив-бив, бив-бив, не розбив. Баба яєчко била-била, била-била, не розбила. Якось бігла мишка, хвостиком махнула, яєчко впало та й розбилося.
Курочка ряба, курочка рябенька, Бабі з дідом догодити, все вона раденька. Курочка ряба, курочка ряба, кутку наче весело, по двору стриба. Кутку наче весело, по двору стриба.
І що? І що розкажеш? М?
Пузик торчить зверху. Ні.
Ще у їхній у хатинці мишка проживала, виглядала мишка з нірки, зернятка жувала. Курочка несла яєчка, баба з дідом їли. Мишка з нірки визирала, так вони і жили. Курочка ряба, курочка рябенька, бабі з дідом догодити, все вона раденька. Курочка ряба, курочка ряба, кутку наче весело, по двору стриба. Кутку наче весело, по двору стриба. Довго думала, гадала наша курка ряба, та й зробила подарунок дідові і бабі. Їм знесла вона яєчко зовсім непростеє, наче сонечко яєчко було золотеє. Дід бив, не розбив, баба била, не розбила, дід бив, не розбив, баба била, не розбила. Дуже змучились обоє, сіли відпочити. Мишка з нірки вибігає, мабуть, хоче їсти. А що сталося потому, страшно розповісти. Бігла хвостиком, махнула, яйко покотилось, полетіло на підлогу, впало і розбилось. Дід плаче, баба плаче, а курочка кутку даче. Дід плаче, баба плаче, а курочка кутку даче. Не плач, дідо, не плач, бабо, не така то вже й біда. Я знесу вам ще багато, так що цього не шкода. Курочка ряба, курочка рябенька, бабі з дідом догодити, все вона раденька. Курочка ряба, Курочка ряба, кутку наче весело, по двору стриба. Кутку наче весело, по двору стриба.